Відтепер інформація про куркулів, які були виселені до Сибіру за часів комуністично-тоталітарного режиму тисяча дев'ятсот сорок п'ятого – тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого років, стала доступною. У Державному архіві Франківщини планують відкрити всі списки селян, яких виселили за межі Станіславської області. Це дозволить їхнім родичам дізнатися причину депортації.
Ми бачимо Слободян Парасков'я Миколаївна, тисяча дев'ятсот п'ятого року народження, уродженка і жителька села Бортники. До тисяча дев'ятсот сорокового року і в період німецької окупації мала, е, землі вісім гектарів, двоє коней, одну корову, молотильню, використовувала сезонну найомну працю.
Операція примусового виселення українців мала назву «Захід». Тоді до віддалених районів Сибіру та Казахстану депортували понад сімдесят тисяч осіб. Серед них і багато прикарпатців. Тому зараз в архіві взялися за документи Станіславської обласної ради за тисяча дев'ятсот п'ятдесятий і тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший роки.
Це є великий злочин, е, радянської влади проти нашого місцевого населення. Такий стан, як куркульство, е, радянська влада, вона сприймала його як воро-, ворожий елемент, е, до влади, оскільки куркулі не хотіли давати свій, е, реманент, своє майно для колективізації, тобто для створення колгоспів. Тому, е, десь радянська влада, е, розпочала таку масштабну операцію, яку, яка мала назву «Захід», по депортації отаких, е, верств населення, як заможних верств населення. Е, людей забирали, м, худобу, людей забирали поле, людей забирали сільськогосподарський реманент і його долучали до, е, колгоспного майна. А самих людей відправляли в далекі межі, Сибір, Казахстан, е, ну, для різних проведення різних робіт.
Перед тим, як оприлюднити справу, працівники Державного архіву оцифровують її. Роблять це за допомогою безконтактного сканера, розповідає головний спеціаліст відділу діловодства Тарас Галян.
Оцифрування проводиться в даному випадку на безконтактному сканері, хоча якщо фізичний стан аркушів дозволяє, то ми здійснюємо сканування і на протяжних сканерах. Єдина відмінність в оцифруванні таких документів – це те, що через машинописний текст окремі сторінки можуть мати розмитий вигляд тексту. В такому випадку ми просто здійснюємо додаткову корекцію зображення і в результаті отримуємо готовий електронний документ для віддаленого доступу.
Публікації про примусове виселення куркулів можна знайти на сайті Державного архіву Івано-Франківської області у розділі «Е. Особливо цінні документи». Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».